І до новин спорту. Буковинська миля цьогоріч набуде ширшого масштабу і перетвориться в офіційні змагання відкритого чемпіонату України. У змаганнях братимуть участь кращі вітчизняні легкоатлети і спортсмени з-за кордону. Ще одне нововведення цьогорічного спортивного дійства. Буковинські прихильники спорту можуть не лише стати спостерігачами, а й активними учасниками забігу.
Започатковані нашим прославленим олімпійцем Іваном Гешком дев'ять років тому легкоатлетичні змагання, які отримали промовисту назву «Буковинська миля», органічно вписалися в щорічну святкову програму відзначення Дня Чернівців.
Буковинська миля буде в цьому році вже проводитися дев'ятий раз. Спочатку ми її започаткували і бігли на стадіоні, але потім, поспілкувавшись з людьми, ми перенесли її на Соборну площу, тому що щоб вона була більш видовищною і щоб робити найкрасивішу популяризацію бігу і здорового способу життя. Як сказали, цього року нам вдалося вже добитися того, щоб надали нам статус чемпіонату України.
Цьогоріч Буковинська миля вперше буде проводитися під егідою Всеукраїнської федерації легкої атлетики, набувши статусу офіційних змагань чемпіонату України. Тож очікується приїзд до Чернівців кращих вітчизняних легкоатлетів, що спеціалізуються в бігу на середній дистанції, компанію яким, як завжди, складуть і приїжджі з-за кордону спортсмени. Також вперше буде проведено забіг серед представниць прекрасної статі. І ще одна новинка цьогорічної Буковинської милі, яка зацікавить усіх прихильників спорту і здорового способу життя.
В цьому році вперше ми хочемо, започатковуємо пробіг на дві милі. Просто для, щоб людина прийшла, взяла старт, пробіглася, як, як дозволяє, пройшла, пробіглася, як дозволяє її фізичний стан, дві милі.
Між іншим, на всіх учасників масового забігу чекають приємні сюрпризи і різноманітні призи.
Ми хочемо разом створити нову легенду Чернівців, скажімо так. Тобто ми хочемо, щоб ми якось об'єдналися навколо. У нас бувало, там, наприклад, встановлювали якісь рекорди там, масовості, не знаю, там, весільних сукнях чи ще щось, або там велосипед ми недавно ставили якийсь найбільший в Україні, який війшов в книгу рекордів України. То ось ми хочемо, щоб ми разом змогли вийти на цей пробіг, оздоровчий, просто на Соборну площу. І показало, що ми не словом, а ділом справді за здоровий спосіб життя. І е, ідея в тому, що просто подолати дистанцію, щоб ніхто не лякався цих двох миль, тому що насправді це, ну, там, кілька зупинок, можна сказати, так? Тобто кожен в житті пройшовся, а іноді підбігають за тролейбусом, так, чи за маршруткою, так ось це нічого не страшного немає, можна подолати цю дистанцію дуже просто. Вікових обмежень немає і інших так само.
До речі, цьогоріч змагання пройдуть не під час святкувань Дня Чернівців, а на тиждень раніше, двадцять дев'ятого вересня.
Чому ми в цьому році перенесли З Дня міста на тиждень раніше, тому що ми порахували, що досить багато є різних заходів в День міста, і воно трошки переплітається, і, і дуже людей там кажуть, ми хотіли бути, але ми не могли бути, бо були там або там. Тому ми вирішили до Дня міста наперед провести цей захід, щоб могло якомога більше взяти участь людей.
Сергій Батюк, Іван Мітрик, тема дня Т В А.
Такими подіями відзначився вівторок, сімнадцяте вересня. Нагадаємо про головне. Бонні і Клайд у Чернівцях, напад на лом.